Хочу сьогодні показати, як гарно цвіте алісіум. Лобелія сьогодні так гарно розквітла. Краса неймовірна, запах шикарний. Ось така. Отут ще декілька маленьких кущиків алісіума. І ось така гарна смолка. А, шершень літає. І дуже гарний однорічник. Ешольція. Ось така вона. Неймовірна. Ось такий однорічник. Обрієта моя доквітає. Ну і люпин. Один кущик щось трішечки прихворів, ну а цей дуже гарний, красивезний. І починає квітнути дельфініум.